Добрий день. Сьогодні знову записую запис без відео, бо лежу весь час. Привставати не маю сили. Мені кажуть, що заботься за своїм здоров'ям, дбай про себе, а за Сергія подбає Бог на суді. Я знаю, що про нього подбає Бог. Але якщо ми є церква, то в нас нема свого, чужого, у нас все своє. І якщо страждає один, страждають всі. Якщо суд над ним, це суд над нами. Його знову звинувачують в таких примітивних діях, тому що він не робив свят для дітей, днів народжень, Новий рік не святкував. Але ж ми знаємо, що є свобода віросповідання. Кожен сам отримує. Робить сам, як хоче. І це не є приводом для звинувачення. Тих дітей могло б кожен день свято бути, тому що випічка не сходить з стола, весь час якісь тортики, печиво, запіканки, що тільки вони не робили. Вдосталь того, що робити, вдосталь ягід, фруктів. У них настільки великий сад, що дехто, можливо, навіть і не чув тих назв ягід і фруктів, що в них там знаходяться, а не то, що вже й не пробував. Це ірга, гумі, кізіл, годжі, мушмула, бананові дерева ростуть, називається азіміна, хурма, шовковиця. Знаю, була біла і чорна. Зараз вже не пам'ятаю, чи біла ще осталась. Жимолость. Дуже багато персиків, дерев, які плодоносять, багато нектаринів, слив різних, вишень, солодких. Ну, всього дуже багато. Там вже я не говорю за яблуні, груші різних сортів і термінів дозрівання. Дуже великий виноградник. Там, мабуть, понад шістдесят чи сімдесят кущів, я точно не пам'ятаю цифру, але дуже багато. І це все вони споживають і у свіжому вигляді, і соки свіжо вижаті, і на зиму заготовляють, і працюють в саду разом, батьки з дітьми. Там вони вчаться взаємодіяти, вчаться допомагати і не перетруджуються. Про те, що Тарас читав дуже багато літератури, і то такої нехристиянської. Тато завжди йому робив зауваження, що тобі не потрібні ці бойовики, не потрібна тобі ця література. Постійно за цим слідкував і наголошував. І через деякий час Тарас все одно брав ті, ту літературу в бібліотеці, десь приховував, ховав, не слухався, читав. А зараз слідчі звинувачують, що тато забороняв читати йому художню літературу, не розбираючись, яка це там була література. Одним словом, все спрямовано на віру Сергія. Це гоніння яскраве, гоніння за віру. Тут ніде не можна нічого такого, ніякого зауваження подати, що щось не так. Якби судили звичайну людину, вже б давно забули за ці моменти. І навіть це і позитивні моменти, де на добро кажуть зло. А це гонять Сергія, гонять і нас. Створюють різні наклепи. Навіть тут в нашій місцевості вже так, такий наклеп говорить, що я заплатила за лікування для Сергія сімдесят тисяч гривень. Ну, це смішно. Сергій ніколи не брав за жодне лікування, жодних коштів. Абсолютно.
Коли ми приїжджали до нього, там по дорозі купляли цукор, мішок, ще якісь продукти, ну, солярка за, за доїзд. Але Сергій навіть за це все ні за що не хотів брати кошти, щоб ну, ніхто нічому не міг сказати і пред'явити для нього, що він хоч щось взяв, хоч копійку від нас. Він оплатив нам дорогу і те, що для нього купували. Ось такі, такі ситуації. Кажуть, що пенсіонер не робить ремонти в хаті, як можна за пенсію так харчуватися стовідсотково і робити якісь там ремонти. А в нього немає ремонтів в будинку, але в нього є соковижималка, навіть дві. Вони постійно гонять сік, вижимають сік. І діти мають постійно вітаміни. В них немає ремонтів, але діти сплять на ортопедичних матрацах, що дуже добре для здоров'я. І так багато що такого функціонального мають, що саме забезпечує хороші умови в готуванні їжі, ще в якихось інших сферах. Так що там все мудро і правильно формується. Але диявол все одно хоче навести свої справки, тому що багато багатих людей мають гроші, а не вміють їх правильно використовувати, харчуються неправильно, ведуть спосіб життя неправильно. І не гроші важливі, а мудрість від Бога.